Ранок у таборі для дітей з аутизмом розпочинається з іпотерапії. Прогулянки на кониках діти починають чекати ще з вечора.
На кому ти катаєшся? Коник? А як коника звати? Льоха не... Коника Льоха не звати. Це в нас хто? Жива?
Йому вже 7. У вересні Олексій піде до першого класу. Він кмітливий, багато знає та цікавиться усім на світі. Єдине, хлопчик занурився у себе. Таких, як він, називають аутистами. Олексій – один із 10 вихованців спеціального літнього табору «Сокіл». Зібрати разом і допомогти особливим дітям, схожих на Олексія, неподалік Рівного вирішила мати хлопчика Олена.
Цей табір вже більш якби для діток зі всієї України зібралася, з міста Києва, Вінниця, Хмельницький. Організацією, в принципі, табору займатися неважко. Ну, зібрати фахівців, з якими ми співпрацюємо, саме фахівців Києва, які
Відгукнулася допомогти із організацією табору на Рівненщині киянка, доктор психологічних наук Тетяна Скрипник. Вона працює із аутистами уже 8 років. Важливо, каже, навчити батьків спілкуватися із дітьми-аутистами.
Ми вчимо взаємодіяти через предмети, через заняття, через ігри. Ми наголошуємо на тому, що для такої дитини найголовніше це створювати ситуації, коли вона буде відчувати, що радісно робити щось разом.
На заняттях дітей та батьків навчають робити усе разом, привчають дітлахів слухати інших та реагувати на прохання. Заняття тут не набір різних методик, а системне формування дитини з аутизмом. Їхнє тіло розвивають кінезотерапією, нейрокінезотерапією, іпотерапією, соціально виховують ігровою та музичною терапіями. На заняття запрошують родини і зі звичайними дітьми. Щоб об'єднати рівненські родини, які виховують дітей з аутизмом, і допомагати один одному, батьки Олексія створили благодійний фонд. На допомогу від спонсорів та меценатів не чекають, кажуть, краще витрачати час не на пошуки грошей, а на коригування поведінки дітей.
У нас в городе, по крайней мере, нет, то, ну, не могут оказать ту помощь адекватную, которая нужна нашим детям. А это, я еще раз повторяю, это занятия, занятия, работа, работа и работа. Специалистов, родителей, еще чего-то.
Такі табори та постійні заняття з дитиною приносять результат, переконана Галина Пилипенко. Її сину Сашку 16, він випускник 9 класу загальної середньої школи на Київщині. Легко, каже, не було від самого початку, бо Сашко став першим особливим учнем у школі.
В нашей школе после нас учатся два вот таких ребенка, да, у которых те же самые проблемы. И учителя уже, ну, идут по нашим стопам. Да, мы сами находили дома методики, там, интернет, книги, всевозможные там источники, да, и приносили учителям, чтобы они смогли нам на основании этих методик подобрать индивидуально, как заниматься с нашим ребенком.
У школі Сашко захопився фізикою та географією. Він знає не тільки усі країни світу, яка з якою межує, а й столиці держав.
А столица Кампучии, скажи.
Пномпень, Хартум,
А Судана?
Сашко нарешті дочекався своєї прогулянки верхи. Та це не просто їзда. Для нього та інших особливих дітей – це ліки.
Сидячи на коні, вони повинні прилаштовуватися під ходу коня, тобто втримуватися. І це, власне, проблема цих дітей в тому, що вони не вміють прилаштовуватися, їм важко прилаштовуватися до зовнішнього середовища.
Кожен тиждень їхнього розвитку і корекції поведінки з фахівцями обходиться батькам приблизно у 1000 гривень. Усі вони чекають на позитивні зміни, а ще розуміння і підтримки у дитсадочках, школах і просто від людей на вулиці. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.